Залужний — це ж не просто сам по собі, у нього чудова команда бойових генералів. Це і Шаптала, начальник Генштабу, і Михайло Забродський, його заступник, ну і так далі, і так далі. Командувачі АСУ, АУ, це досвідчені офіцери, генерали, які мали хорошу школу з 14 по 22 рік в АТО і в ООС. І тепер, відповідно, вони теж, ну, повністю віддаються цій справі. Армія – це частина суспільства, і для того, щоб протистояти агресії такої потужної імперії, недоімперії, звичайно, як Росія, треба враховувати ті моменти, що ну, якщо немає політичної настанови на спротив, так, то військовим, ну, не можна самим по собі почати там займатися захистом держави. Вони мають мати там рішення Верховної Ради, вони мають мати рішення Верховного головнокомандувача і так далі. Не має бути зараз, ще раз підкреслюю, тиску на головнокомандувача Збройних сил України, на його команду. Їм треба дати можливість робити ту роботу, яку вони роблять. І роблять вони її доволі фахово.